Всім привіт! І так, сьогодні третя частина наших сортів полуниці. І сьогодні я скажу про сорти, які у мене нові. І розсада, якщо буде, то буде аж туди, аж на вересень. Тому що поки я не насадив собі хоча б по бугру таких сортів, то, звичайно, я їх нікому не буду продавати. Нові сорти Бріла, ранній сорт. Я її вже скуштувала, в мене є вона трішки на бугрі і трішки в мене є фріга, я висаджувала. Це ранній сорт, як говорять, покращена Альба. Ну, вона дійсно солодка, вона солодша, навіть на вулиці вона солодка. Тому що Альба може на вулиці, якщо не визріть, то буде кислувата. Ну, а Бріла солодка. Далі Лючія. Лючія теж це новий сорт, який я вже пробувала, мені дуже сподобався, дуже красива ягода і смачно солодка, така довгенька. Дюшес. Дюшес серцевидної форми. Теж смачна ягода, теж рання. Навіть за ранню середню я навіть не можу сказати точно, тому що в цьому році і ранні і середні сорти вони почали плодоносити раніше і разом. Олександра взагалі я від неї в захваті, і у мене небагато її залишилось, тому що чомусь або щось попід'їдало, я навесні трішки прозівала із проливом антихрущом. Я не пролила, а потім вже було пізно, тому що вже строк очікування я не вкладалася в нього, і тому я не підливала. Але я думаю, вона пусте вуса і все буде добре. На слідуючий рік точно буде. <laughs> Діаблес. Діаблес теж гарна ягода, смачна, її багато, врожайна, теж такої серцевидної форми. Гарна ягідка. Ну, дуже багато я за ці сорти не можу сказати, тому що вони в мене перший рік і посадка була пізнувата. Джусі. Джусі теж солодка ягода, гарна, хороша. Її багато, урожайний сорт.
Вуса дає. Вуса всі дають хорошо. Взагалі, першорічка дуже хорошо дає вуса уся. Ранні, середні, пізні. І навіть хадемар хорошо дає вуса, якщо не давати їй цвісти. Але я тільки розмножую. <laughs> Так, і із цієї серії в мене є Фелко. Я показувала сорт Далі, але вияснилося, мені зателефонувала людина, в якої я купляла цю розсаду, і сказала, що це помилка, це не Далі, а це Фелко. Пам'ятаєте, я показувала такі гребішки, такі величезні, перші гребішки, а потім вона такої серцевидної форми, круглої серцевидної такої форми, із тупим носиком. Темно-червона ягода. Якщо дати вистигнуть, вона солодка, дуже смачна. І її дуже багато, вона дуже-дуже врожайна. У мене, якщо буде розсада, то буде аж у вересні розсада на цю фелку. Так, далі молінг століття. Молінг століття теж, я його довго не розмножувала, вона в мене вже давно, але я не могла їй знайти місця. І вона в мене була, ну не подобалось мені щось у ній. А потім я пересадила в минулому році її на інше місто, і вона дуже смачна, дуже класна ягода, красива, блискуча, ну, словом, дуже гарна ягода. Кущі великі, потужні. Вона, якщо їй знайти місце, там вона мене хлорозила, тут в мене вона не хлорозить, і все класно. І ягодка стала смачна. Тож, буває таке, що от несмачна ягода, так як я не могла подружитися із Роксаною, я довго, і мені дуже подобалася сама ягода, вона дуже красива, але вона була несмачною. Але я знайшла її місце і вона смачна. Тож просто треба примінитися до кожного сорту. Так як і молінг століття. У мене її трішки, тому що я її не розмножувала. У цьому році тільки почала розмножувати. Так, далі. Далі.
Далі у мене такі сорти йдуть нові, що я їх ще і толком і не вивчила. Подарок вчителю, я отримала її навесні і просто ще поки ще судити про її смаки і урожайність я не можу. Я пробувала ягідку, начебто солоденька, смачна, але вона була невеличка і така м'якенька, гарна ягодка, така для себе. У мене вона буде копанка. Не знаю, як вона там попускає вуса, ну це буде осінню. Туди під осінь. Веселка. Веселка мені дуже сподобалася. Дуже смачний сорт. М'якенький, це сорт такий для себе, для своєї сім'ї. Ну, можна і на базар трішки, але так, в таких великих об'ємах ну, вона не транспортабельна. Так. Елькат у мене <laughs> повитягували фазани, тож у мене її зовсім трішки залишилося. Ну, я думаю, я її розмножу і все буде добре. Так що не можу ще сказати за смак цієї ягодки. Далі Сибіла, Сибіла середній сорт. Сорт смачний, мені сподобалось. Але ж я ж говорю, це посадка була пізня і з копанки, тому судити по урожайності не можу. Можна подивитись в інтернеті. Галячів, хоч і посадка була пізня, але вона показала, що вона дійсно урожайна, вуса дає. І її багато, крупна ягодка. Ну, мені подобається ягідка. Самі кущі такі товстенькі, такі жирненькі, гарні. Так, дивосвіту я ще не бачила, обриваю квітконоси царем. Це новий сорт, який я отримала осінню. Уже зібрала я трішки саджанців із нього, і потім уже ягідку побачимо пізніше. Я її тільки розмножую. Вікат теж у мене трішки постраждав від фазанів, але гарна, крупна ягода, гарна. Це ті, що нові сорти, я не знаю, будуть саджанці чи не будуть. Якщо і будуть, то аж осінню. Розана. Розана. Розана мені взагалі сподобалася, дуже смачна ягодка. Вона от смачна така, як Русанівка, але вона трішки плотніша ягодка.
Не така м'яка, як вона м'яка, але не така, як Русанівка. Ну, дуже смачна, мені дуже сподобалося. Також у мене є і невідомі сорти. Ну, вже будемо виясняти на слідуючий рік, тому що посадка була пізня. Мені прислали її в подарок. То будемо виясняти на слідуючий рік. Так, далі йде скала. Скала в мене буде розсада, небагато, але буде. Вона урожайна, кисло-солодка ягода. Це вже ближче до пізніх сортів. І вона крупна ягода, велика. Далі Олімпія. Олімпія спочатку мені не сподобалась, це в мене з фріго. Такі довгенькі, як перчики, ягідка, вона рання. І спочатку мені не сподобалася, але коли вона достигла, вона дуже смачна ягідка. Теж із розсадою, теж так же само. Це нові сорти, тому не знаю. Ще є один сорт, який я ще не пробувала, вона ще тільки цвіте. Але це фріго, тому вона тільки цвіте. Залишила трішки, щоб попробувати ягідок, бо я ніде не знайшла в інтернеті цей сорт. Тому що це сорт новий, він приїхав в Україну просто під номером, а тут вже йому дали назву Каденса. Попробуємо, я думаю, в цьому році хоча б на смак, яка ягода. Говорять, що вона раніше на тиждень від Мальвіни. І також ще замовляла у Жені Бойченка 4 сорта полуниці, але я обірвала квітконоси, тому що посадка була дуже пізня, тому яка ягодка я не бачила. Будемо на слідуючий рік. Ну, бачу, що кущі хороші, гарні і вже дають вуса. Це Талія, Твіст, Хепіл і Алюр. Так. І осталися ще якусь я не сказала. Якусь іще не сказала. Фенело. Фенело в мене ще є, яку я отримала навесні. Я її вже куштувала. Вона мене зацвіла пізніше, тому що була копанка і весною. Вже пізно я її садила. Але вона дуже гарно прийнялася і зараз пускає активно вуса. Тож фенели в мене чимало, я брала її, здається, 100 штук, тож розсада в мене фенели буде.
Так, ну і осталися реми. Рем я один вже сказала, диво світу, але його ще не куштувала, будемо куштувати разом. Звичайно, реми я покажу пізніше, як вони вже почнуть плодоносити, тому що я зрізаю ще поки що квітконоси, бо мені зараз ягода не потрібна. У мене зараз куча ось розсади, мені треба ставити стаканчики, знімати, висаджувати, тому я не встигаю з ремами. Хай ще трішки почекають, наберуться сили, дають нам вуса. Альбіон — це самий виносливий сорт, який і безпроблемний із ремів. Його <laughs> можна полити, можна не полити, він видерже, обробить, не обробить, він теж видерже, підкормить, не підкормить, теж він видерже. <laughs> Ну, звичайно, це впливає на урожайність. А так, ягідка навесні вона, ну, дуже несмачна, мені дуже не подобається, вона як яблуко. Тому навесні його не залишайте, але ж влітку в нього такий смак, як, мабуть, ні в якого рема. В нього є аромат полуничний. І ягідка дуже красива, дуже смачна і красива. Влітку і до самих морозів видержує мінус 5 під агроволокном, ну а мінус 7 вже мерзне. Я колись її накрила агроволокном, так як вона ж плодоносила, і вона навіть якщо тільки це вже осінню, якщо вона зовсім не стигла, а тільки бочки червоні, все одно вона солодка і смачна. Тож <laughs> сорт дуже гарний. І колись я залишила агроволокно і не встигла я зняти його на зиму. Випав сніг і замерзло. І коли я навесні, коли оттаяло, зняла агроволокно біле, то там навіть була ягода не померша. <laughs> Ну, під снігом, звичайно, вона була. Королева Єлизавета. Альбіону в мене чимало, то я думаю, розсада буде без проблем. Ну, звичайно, всім не вистачить, тому що дуже багато бажаючих. Королева Єлизавета 2. У мене зовсім трішки залишилося. Чомусь я її трішки забросила, але знову зняла, буду розмножувати. Ягідка солоденька, смачна, крупна. Ну, звичайно, як за нею доглядати. Далі йде рем Суничка Машенька. Я її вже колись показувала, вона дуже врожайна і для землянички, для сунички вона дуже крупна. Вона перша йде взагалі як середня величина полуниці, обикновенної полуниці. Але вона не тверда, такої середньої плотності, і смак у неї дуже смачний. От в неї суничний смак. Ну, суничка. І вона ремонтантна. Да, мене питали у коментарях, чи є у вас полуниця та, що плодоносить на вусах. Вона всі нейтральний світовий день, всі плодоносять на вусах. Але щоб вона плодоносила на вусах, ну, це треба, я не знаю, як кормити кущ, щоб <laughs> вона витримала. І, да, звичайно, і там теж можуть бути ягідки, але ж кущові дуже важко прокормити і вуса, і свою ягоду. Тому їх треба відсаджувати і вирощувати окремо. А вуса зразу зацвітають, да, зразу зацвітають в цьому ж році. І якщо її трішки почекати, трішки перші цвітоноси видалить у усіх нейтрального світового дня, то у вас ще осінню буде і ягідка. Так, Машенька дає багато вусів, вже я поставила стакани касетку, але я ж її не можу вирощувати в дуже великих об'ємах, тому що це суничка. І щоб її зібрати, це треба якісь нерви, <laughs> тому що її багато і вона не така крупна, але дуже смачна. На ринку її дуже люблять. Далі мальга, яку я отримала від Макса. Там було трішки намішано, ну, попали, може, десь вуса, перелізли від якогось іншого сорту, я його видалила, залишилася ця ж ремонтантна, така вона низькоросла, не громадні кущики, але ягідка така смачна і порошок кидає ягодку, смачна вона, солоденька. І теж вона безпроблемна в мене. Вуса дає добре. Монтерей. Монтерей це теж нейтральний світовий день. У нього ягідка теж не тверда, вона взагалі не міняє свій смак. От є так, як Альбіон, міняють свій смак весною і влітку. Монтерей же не міняє. Вона що смачна, що літом, що весною, що осінню.
Я їй знайшла місце, колись я її висаджувала, то в мене вона була не дуже гарна, тому що не підходило їй місце. Але зараз з місцем все добре, тому не вспіваю знімати цвітоноси, прибирати. Врожайний, блискуча така ягодка світло-червоного кольору. Ну, смачно, дуже смачно. Як навесні короткий світовий день, от такий в неї смак. І не скажеш, що то ІРМ. Віворо, Віворо. Віворо теж серцевидної форми ягодка. Смачна, солодка, вуса дає гарно. Я її навіть пробувала і в теплиці вирощувати. Ягідка смачна, хороша, безпроблемна. Мурано. Ну, Мурано взагалі це машина ягід. Вона кидає і кидає ягоду. Я навіть навесні, ті, що показувала, я чуть не загубила ті, що в мене посаджені у теплиці, тому що вони кидають і кидають. І зараз кидають і кидають ці цвітоноси, я все прибираю і прибираю. Ягідка смачна, солодка, блискуча. Буває, перша такі морковочки йдуть, а потім вже може бути серцевидної форми. Ну, ягід багато, вуса дає добре. Гармонія. Гармонії у мене майже немає, я її трішки забросила і зараз тільки розводю. Ягідка, вона такими, я б сказала, такими тупими кінцями, ну, як гребішечки, от такої вона форми. Кисло-солодкого смаку, ну, нічого особливого. Урожайна, вуса дає гарно, ну, хороший сорт. Але є краще. <laughs> Такі, наприклад, як Кабріло. Багато людей, я вже говорила за це, що люди думають, що червона ягодка це вже стигла, значить, треба знімати і куштувати. Ні. От кабріло, якраз це не про кабріло. Кабріло повинна визріти і набути такого чорного блиску. І Так виражені у неї насінинки жовтого кольору, і вони так аж вдавлені будуть. От тоді вона вже стигла. І вона дуже смачна, і вона не тверда. Ну, мені дуже подобається. Дуже багато ягід дає. На вусах зразу ж квіти викидає, вуса дає багато, ягід дає багато. І ягоди крупні, дійсно крупні, великі. Так, далі Флоріда Б'юті. Це теж нейтральний світовий день. У неї смак і персика, і черешні. От, ну, мені вона дуже подобається. Одним словом, дуже подобається. Теж урожайна, темна ягода, смачна і урожайна. Вуса дає дуже гарно. Далі бравура. Бравура такого світлого кольору, не дуже вона щедра на вуса, але дає вуса. У мене її не дуже багато, вона такого світлого кольору, як наче не достигша. Але коли її смакуєш, вона дуже солодка, смачна ягодка. І кущі не дуже такі великі, вони такі приземисті. Гарний сорт, тому в мене він залишається. Ну і хадемар. Хадемар в мене взагалі у любимчиках. Тому що у нього дуже багато ягід, він просто неміряно дає ягід. Не характерно це для ремів. І коли дає ягоду, то він вуса взагалі майже не пускає. Тому хадемар у мене взагалі не буде. Може й буде туди аж пізно осінню. Зараз поки що ні. Поки я його розмножу. Я ніяк не можу його розмножити, тому що вус дуже мало. Ну, на цьому наче все. Наче про всі розказала сорти, які в мене є. Ну, а які будуть, я зараз швиденько пробіжу і скажу, які в мене буде більше, а яких обмежена кількість, а яких взагалі не буде. Так, Альба буде, будуть саджанці, Русанівка обмежена кількість, Дивна буде, Амі буде, не дуже багато, Клері буде, Сенсація буде, Купчиха буде, Алегро буде, Вейбранд ні, не буде, ні, не буде. Апріка буде, Кама обмежена кількість, Сандра буде, але теж обмежена кількість. Джолі не буде. Лорд обмежена кількість, тому що в мене його трішки. Лія цукрова будуть саджанці. Хоней обмежена кількість. Фелко обмежена кількість, тому що це ранні, ну, нові сорти. Раміна не буде. Соната не буде, Сирія буде, Азія буде обмежена кількість, Мармелада буде, але небагато. Кама буде небагато, обмежена кількість. Роксана не буде, біла взагалі не буде, я не хочу її розводити і не хочу людей награждати, тому що мені вона не подобається. Я ще до неї буду придивлятися. Вирубувати, звичайно, не буду, але розмножувати теж. Гігант Жорнея буде. Маршал обмежена кількість, Чамора буде, Мальвіна буде, Пегас буде, Фейт буде, Крістіна буде обмежена кількість, Молінг століття дуже обмежена кількість, тому що я її розводю. Фелко ще не знаю, ще вуса не пускає. Ой, Фелко буде обмежена кількість. Ну, зовсім мало і туди пізніше вже під осінь. Подарок вчителі, думаю, що буде. Фенела буде. Бріла не буде. Лючія не буде, Дюшес не буде, Олександра нет, не буде. Дяблес не буде, Джусі не буде. Ці, якщо і будуть, то будуть аж туди, на осінь. Альбіон буде, Єлізавета обмежена, Машенька буде теж обмежена, Мольга буде обмежена, Монтерей будуть, але теж небагато. Ну, я ж не можу насадити півгорода одного сорту. Віворо будуть, Мурано будуть, Гармонія ні, Кабріло будуть, Флоріда буде, Бравура обмежена кількість, Хадемара не буде, Талія буде обмежена, Твіст, Хеппі, Лалюр теж обмежена кількість.
Веселка буде обмежена кількість, Сибіла обмежена кількість, голячів обмежена кількість, Диво світу ще не знаю, тому що тільки розводю, можливо, туди на осінь. Вікот теж, я думаю, що поки що не буде. Розона, я думаю, що буде. Скала обмежена кількість. Олімпія обмежена кількість, каденца ще не знаю. Так що от такі сорти. Ну і дуже багато людей питають за ціну. За ціну. Копанка, звичайно, в мене не всі є копанки. Копанка, якщо буде, то буде 8 гривень, так як і була в минулому році. Касетка буде 12. Стакан, це короткий світовий день. Стакан буде 18. Нейтрали, я думаю, що будуть гривень 18 касетка і 25-30 стакан. Ну, це в залежності від сорту. Ну, ось такі ціни. Я дуже довго визначалася з ціною, тому що вкладення великі, і бувають і невдачі, і засоби захисту, все дорожче, тому я трішки підняла ціну. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!